Всім привіт! Ви на каналі Rendaros UA, я Денис, і я не збрешу, якщо скажу, що ви на мене підписані також і через те, що я люблю грати у щось дивне та давно забуте, і розповідати вам про це. Правда? Сьогодні якраз той випадок, адже мова піде про серію ігор, яку можна назвати королем диваків. Це Zeno Clash. І якщо ви хоча б чули про Zeno Clash, то знаєте, що коли я кажу про дивацтва, насправді ще значно применшую заслуги цієї серії ігор. Але, як виявилось, незважаючи на це все, Zeno Clash – це те, що, на мою скромну думку, повинно вважатися золотою класикою, як Assassin's Creed 2, Mario 64 чи Half-Life 2. Отож, у чому особливості геймдизайну, мистецька цінність і вайб Zeno Clash? І чому це не просто симулятор битв на кулаках з сюрреалістичними доісторичними гопниками, а справжня битва природи і прогресу? Заінтриговані? Та спочатку я, як завжди, подякую людям, які підтримують діяльність каналу навіть у такий непростий час. Ви дуже круті. Ось ваш список. До речі, окрім Патреону, наразі в каналу є сторінка на BuyMeACoffee, а також спонсорство каналу. І нещодавно з'явилась сторінка на Донателло. Це український сервіс-аналог для тих, хто хоче підтримувати канал щомісяця. Тож отже, поїхали! Моє знайомство з Zeno Clash почалось, коли я ще, будучи дитиною, на диску чи то від Шпіля, чи то від журналу Gameplay побачив трейлер гри. На той момент інтернету майже ні в кого не було, а трейлери і всілякі відосики по новим іграм можна було побачити лише з отаких от дисків, які йшли в комплекті з журналом. Zeno Clash мене малого одразу причарувала своєю кінематографічною екшн-камерою, яка рухається разом з персонажем під час ударів. Це виглядало неначе файтинг, але від першої особи. Тобто взагалі гра від першої особи з акцентом на ближній бій, хоча, звісно, не лише з ним. А сеттинг гри виглядає наче щось неймовірно дике. Персонаж б'ється з максимально дивними істотами у світі, який частково схожий на фентезі, а частково на доісторичну епоху. Словом, насправді все у цій грі для того часу здавалось максимально незвичним і в якійсь мірі проривним. Так я дитиною зачарувався і забув. Якщо чесно, більше ніколи не згадував про Zeno Clash аж до цього року. Знаєте, оце коли сидиш таки, а потім: о, треба пограти у ту гру, трейлер якої я бачив 15 років тому. Zeno Clash – це гра від чилійської студії Ace Team, яка відома за серією Rock of Ages та Та в цілому з чогось відомого це все. Чим я був здивований одразу, то це тим, що інтерфейс Zeno Clash одразу непрозоро натякає нам на те, що гра зроблена на рушії Source. Впізнайте оце з Half-Life чи CS. Але навіть якщо вважати і черговим модом Half-Life, то тоді це настільки самобутній мод, що загалом все інше тут взагалі не про це. Починається гра з дуже дивного навчання з персонажем Метамоком, який типу як дикун сенсей головного героя. Але про це згодом. Метамок дуже незрозуміло говорить англійською, бо говорить
таким голосом. Hello, cat. A trick with the bomb. You learned that from me, remember?
Тому краще вмикати субтитри. І загалом ви отак одразу впізнаєте майже всі основи гри аж до самого кінця. Навіть пробуєте користуватися зброєю і черепами-бомбами. Загалом все як і у звичайних екшенах: швидкі удари, сильні удари, ухиляння, добивання, блоки, лок на супротивниках, як у 3D Зельдах, і загалом класичні механіки для ближнього бою у екшенах. Перша Zeno Clash вийшла аж у 2009 році, тож якщо грається непогано навіть зараз, вважайте, що боївка взагалі не застаріла. І от далі цей чи то сон, чи то флешбек з Метамоком закінчується, і ми потрапляємо у сувору реальність, де через флешбеки і діалоги розуміємо, що протагоніст гри Гет начебто вбив якусь дивну величезну істоту з великим носом у капюшоні, яку місцеві називають Father Mother, тобто тато-мама, і збираються головного героя вбити за це. І з ними, по суті, і починається перша справжня битва. Тобто оця штука з дзьобом, оця кунг-фу жінка і він. Родичі? Спитаєте ви? Так, і я скажу більше, головний герой теж його син. І навіщось його вбив. Цілком нормальна родинна ситуація, правда? Власне, ось це протистояння дітей тато-мами і Гета лежить у основі всього сюжету Zeno Clash. А те, що у вас виникає багато запитань, це нормально, і ви навіть отримаєте відповіді на більшість із них. А на боці Гета Дедра. Напевно, єдиний більш-менш адекватно і навіть привабливо виглядаючий персонаж. Словом, вона буде компаньйоном у грі і трохи допомагатиме у битвах пострілами зі зброї. Гет з Дедрою тікають містом, а діти тато-мами їх постійно переслідуватимуть. Коли ви втягнетесь у ігролад повноцінно, відкриєте для себе одну цікаву річ. Ця гра навіть не екшен від першої особи, а повноцінний beat 'em up. А тому, що битви займатимуть 80% всієї гри, лише коли вони будуть розбавлені двома незвичайними і цікавими босфайтами, причому з одним і тим же лиходієм, і місіями у дусі настріляй на вечерю декілька зайць. Що це взагалі таке? Загалом нас просто кидає з локації на локацію між завантаженнями, причому на доволі лінійні і вузькі рівні, з купою невидимих стін.
Не те, щоб це погано, навіть навпаки. Завдяки цьому гра постійно тримає у різноманітному екшені і взагалі не просідає. То Гет з Дедрою потрапляють на стежку, де треба відбиватися від настирливих диноптахів, то до лісу місцевих дикунів-корвідів, які роблять лише те, що хочуть робити, хоча не те, щоб у місті головного героя не живуть дикуни, просто ці взагалі дикуни-дикуни. І як виявилось, Гет жив серед них деякий час, там навчався битися у метамока, і, напевно, звідти його татуювання у вигляді черепа на обличчі. З одного боку, філософія корвідів безглузда, роби те, що ти повинен, і саме тому серед них є оксаметр, який просто йшов прямо, ніколи не повертаючи все життя, аж поки не вмер стоячи. Ермінія, яка насцяла на себе і вмерла з голоду. Чувак, мета якого битися головою об дерево, словом так, вони займаються всякою хуйнею. Але сенс цього у тому, що корвіди не живуть жодними законами і роблять те, що хочуть, те, що їм, схоже, подобається. Тому вони щасливі. Метамок, до речі, вмер, коли після битви з Гетом підірвав сам себе. Інший цікавий відрізок гри – це епізоди з мисливцем, якого так і звуть Мисливець. Саме з ним будуть трохи нестерпні, але прикольні босфайти. Саме його найняли брати і сестри Гета, щоб помститися за тато-маму. І тому Гету доведеться битися з цим стрілком, який посилає до нього білок з вибухівкою, і все це він робить ще й при тому, що сліпий. Та от що цікаво, у різних епізодах нам зустрічатимуться, здавалося б, одні й ті самі вороги, яких ми вже відлупцювали до смерті раніше. Деякий час я думав, що просто дизайнери гри задовбались і просто зробили різних ворогів з однаковою зовнішністю, але ні. Це буквально одні й ті ж супротивники, які протягом всієї гри повертаються і повертаються. Одні й ті ж брати і сестри, одні й ті ж бандюки, одні й ті ж корвіди. Світ Зенозойку, а так, до речі, називається світ гри, схоже, не такий вже й великий. Ближче до фіналу цієї короткої історії ми отримуємо питання, а в чому взагалі конфлікт Гета і татомами, через який такий секрет вони побилися? Дедра розпитує Гета декілька разів, але він не колиться. Вони вирушають до локації, яка зветься Кінець світу, де б'ються з дивними чи то статуями, чи то тінями. Проходять невеличкі челенджі, наприклад, запалити свічки і не дати тіням їх потушити, і пробуджують істоту, яку звуть Големом. І Голем теж озвучений отак от. Напевно, голем – це апогей сюрреалістичного дизайну персонажів Zeno Clash, подумав я, а потім згадав про жінок-пацюків із цицьками. Власне, голем і увесь антураж локації «Кінець світу», з його слів, були створені дуже древніми людьми, через що замислююся, а чи завжди Зенозойк виглядав як парад доісторичних фріків, чи то щось сталося раніше, наприклад, якийсь постапокаліпсис. Запам'ятайте цю думку, це нам ще знадобиться.
І отут Zeno Clash чудово тримає аж до самого фіналу, бо тобі цікаво дізнаватися більше, зокрема дізнатися, що такого приховував тато-мама. І, можливо, чому Голем знає абсолютно все, навіть цю таємницю, хоча не говорить її. І чому запросто зголосився допомагати персонажам у цій війні, хоча він століттями просто спав. Фішка і геніальність Zeno Clash, і це без перебільшення, тримати інтригу і давати гравцю купу натяків через нелогічності. І це працює, бо Зенозойк дивний сам по собі. Ну come on, там істота гермафродит начебто народила з десяток різних істот. Там корвіди роблять всілякі абсурдні дурниці і вважаються мудрими. Тому, напевно, і те, що голем збирає кубик Рубіка, а в місцевої жіночки дитя раптово стало поросям, коли вона цього не бачила, звичні речі для Зенозойка. А може і ні. Так от, виявляється, що тато-мама живий, і нам доведеться навіть пережити декілька босфайтів із ним. При цьому він каже: я всього лиш хотів, щоб ми були щасливою сім'єю, я не хотів нічого поганого. У фінальній битві з тато-мамою ми боремося навіть з декількома його дітьми. Але в останній момент, коли Гет лажає, йому допомагає Голем. Не лише вас дивує, чому це буквально просто персонаж, який безкорисливо допомагає Гету. І нарешті ми змушуємо тато-маму сказати правду. Ви готові? Тато-мама насправді лише чоловічої статі, а всі його діти, включаючи Гета, навіть не його справжні діти. Всіх своїх дітей тато-мама буквально крав з колисок інших батьків і заміняв їх на тваринок. Згадали момент з поросям? Ну, власне, на цьому, по суті, найцікавішому історія і закінчується. Чому повинна навчити ця історія? Окрім того, що все таємне стає явним, та хрін його знає. Якщо чесно, як дивно це почалось, так само дивно і закінчилось. І я, якщо чесно, думав, воно буде трохи про більше, ніж про те, як стрьомна носата штука краде дітей. Хоча сеттинг справді крутий, у ньому відчуваються вайби 3D-мультфільмів початку нульових, як от Артур і Мініпути, 9, Льодовиковий період та анімації з першим образом Шрека. І я вважаю, що це прекрасно. Незвично, але прекрасно. На додачу тримайте тривожні міді мелодії, які б'ють по вухам, але тільки доповнюють атмосферу.
Окрім сюжету, можете також пройти башту випробувань, тобто башту, на кожному поверсі якої треба знищувати потрібну кількість потрібних ворогів. І принцип ви зрозуміли. До речі, про принципи. Принципово раджу вам гру від Black Snow Battle for Earth. Battle for Earth – це безкоштовна мобільна гра у жанрі Action FPS, дія якої відбувається у науково-фантастичному всесвіті, де гравці можуть брати участь у епічних битвах проти іншопланетних загарбників, використовуючи космічний флот і потужну зброю. Гра створена переосмислити наші уявлення про ігри з доповненою реальністю і пропонує гравцям можливість зробити це прямо тут і зараз. А ще розробники додали технологію блокчейн, яка у поєднанні з напіввідкритою економікою дає змогу не просто грати, а ще й заробляти. В обмеженій за часом демоверсії у вас буде можливість дослідити частину ретельно опрацьованого ігрового всесвіту та шанс кожного дня виграти наступні призи: PS5, Xbox Series S, Nintendo Switch Lite, гарнітура Xbox Series, 3D-гарнітура PlayStation 5 Pulse та багато іншого. 5 призів уже виграно, тож у вас є дуже великі шанси забрати свій. Демо-версія Battle for Earth доступна за посиланням в описі відео. Завантажте демоверсію зараз і відчуйте смак пригод, які на вас чекають. І як же добре, що на літньому розпродажі у Steam всього за 45 гривень я зміг придбати другу частину Zeno Clash. Прекрасно, бо друга Zeno Clash – це квінтесенція того, чого мені бракувало у першій. Ну, можливо, я і перебільшив, втім, гра дійсно еволюціонувала у кращий бік. Не дивно, за 4 роки, еге ж, тепер Zeno Clash – це повноцінна метроїдванія, в якій можна пересуватися між локаціями, коли сам вважатимеш за потрібне. І навіть є прокачка, та про це згодом. Та найголовніше, у Zeno Clash 2 є кооп. Гру можна пройти з друзями і навіть одночасно на різних складностях. Просто у вас будуть різні сили атаки і кількість здоров'я. Чи пройти гру з ботами-напарниками, які, щоправда, туплять, хоч і не так, як напарники у Дайкатані, але допомоги від них у вас буде мало. Та й сам кооп, уявіть, тут навіть сюжетно обумовлений. Гратимемо ми за Гета, а в напарниках буде Рімат. Так-так, та сама дівчина, яку ми у першій грі ледве не найбільше. А за сумісництвом названа сестра Гета. Рімат пропонує Гету врятувати тато-маму з в'язниці, яку створив Голем. Незважаючи на те, що інші діти тато-мами розбіглись хто куди, Рімат лишилась йому вірною, а Гет, ну, Він просто робить те, що повинен, бо він напівкорвід. У першій же битві з охоронцями в'язниці ми зустрічаємо новий тип ворогів, ворогів зі щитами, яких насправді не те, що буде багато. А кремезних ворогів тепер можна замахувати і без зброї голими руками. Рятуючи тато-маму, протагоністи вступають у конфлікт з големом, який, хоч фактично і стає новим лиходієм гри, насправді він всього лиш хотів вести систему правосуддя у Зенозойк. При цьому зачепити голема вони не можуть, бо вся шкода, завдана йому, отримується і тому, хто її завдає. Тож Рімати з Гетом відправляються різними землями Зенозойку шукати спосіб перемогти голема, справжнє ім'я якого, до речі, Какстех. Серед апгрейдів ігроладу маємо також і прокачку, а саме прокачку сили, здоров'я, стаміни і лідерства.
What?
Останнє потрібно лише для того, щоб брати у паті більш сильних союзників, але насправді пройти гру ви можете навіть з однією Рімат. А очки для прокачки даються, коли ви знаходите отакі от черепи. Хоча, напевно, логічніше було б зробити їх на основі левелів, отриманих від досвіду від вбивства ворогів, тоді було б логічніше вступати у битви з другорядними ворогами, а не просто оббігати їх. Хоча інколи у вас можуть бути і рандомні зіткнення, як це буває у JRPG. Бойова система теж претерпіла змін. Камера стала вільніше і локатись на ворогах тепер не надважливо. Є шкала суператаки, яку можна поповнити спеціальними жетонами з черепками, які лежать у мушлях разом із предметами для поповнення здоров'я. Та й Гет тепер швидше бігає, що логічно для гри з умовно відкритим світом. Загалом все, що нам треба робити, це бігати за маркерами, знищувати перешкоди і інколи можна виконувати другорядні завдання, як от в допомозі Дедрі, яка тут буде лише ніпом, а не союзником. Додаткові квести також і у зборі метеликів на локації та знищенні мародерів, але ви нічого не втратите, якщо їх не пройдете. Zeno Clash 2 – це справді метроїдванія, також і тому, що по ходу гри ви отримаєте дві унікальні зброї здібності, які допомагатимуть відкривати шляхи. Наприклад, оцей браслет, який підкине інший голем. Він може відкривати силові огорожі, бо він створює доріжку з іскор, якщо націлити його на місяць чи сонце, і таким чином підпалить дроти, на яких працює ця огорожа, не питайте. Або напальники, це ж можна так назвати, які Гет отримає після бою з големом птахом, якими можна пов'язувати сфери чи ворогів. Принцип простий: якщо ти пов'язав кулю з кулею активації механізму та вдарив по ній, то ти вдарив по кулі активації, до якої не дістанеш, і таким чином активуєш механізм. Чи, наприклад, пов'язуєш двох ворогів і, б'ючи одного, наносиш шкоду двом. На цій механіці навіть будується класний босфайт з оцим механічним гігантом. І як ви зрозуміли з моєї розповіді, голем у цій грі не один.
Насправді їх цілих чотири, і кожен був створений правити заходом, сходом, північчю та півднем Зенозойку. Але один голем уже був мертвим, коли його зустріли персонажі. У другого замість голови була пташка, і його довелось вбити. Третій вам і так знайомий, а от четвертий підкинув персонажам браслет, і взагалі він щось дивне замислив. Сюжет Zeno Clash 2 прекрасний тим, що він розкриває майже все, що цікавило мене у першій грі, і дає навіть трохи більше. Наприклад, саме з цієї гри ми дізнаємося, що Зенозойк – це навіть не планета, а лише і клаптик, який ізольований від всієї іншої планети, де живуть цивілізовані мешканці зі справжніми технологіями. І це дає нам відповідь на питання, звідки з'явились технологічні големи і ким вони були створені. Спойлер! Іншими мешканцями планети для стримування і контролю мешканців Зенозойку. Цікаво, до речі, що технології големів – це також роботи-статуї з античним дизайном. Цього взагалі не було у першій грі, тому друга така крута. Другий Zeno Clash – це значно більше за конфлікт між нерозвиненими фріками-гопниками і істотою, яка краде дітей, і це чудово. Zeno Clash 2 – це про конфлікт природи і цивілізації, людського і тваринного. Лише дізнавшись це, розумію, що перша частина гри невід'ємно сюжетно пов'язана з другою, і сюжет другої явно був написаний ще під час створення першої, адже перша гра – це наче перший пробний сезон для дуже крутого серіалу. Не менш епічно розвиваються події далі. Найзнайоміший нам голем на ім'я Какстех зупиняє протагоністів у спробі пробратися до зовнішнього світу, але Гет його долає, бо у Какса раптово зникає здатність транслювати дамаг на іншого. До речі, підозріло схоже на нашу здібність пов'язувати супротивників, правда? Але тут здатність Какса повертається, і він починає шантажувати персонажів тим, що вб'є себе і разом їх, якщо вони спробують прорватися у нормальний світ, і змушує їх повернутися у Зенозойк, щоб пробратися до єдиної технологічної башти Зенозойку та поговорити з іще одним големом, який виявиться мертвим, передати йому повноваження Какса і закрити прохід у цивілізований світ. Це якщо коротко. Але коли персонажі бачать, що від потрібного їм голема лишилась груда каміння, приходить другий живий голем Гзотлтех, який підказує, що големи хоч і безсмертні, та можуть вмирати з нудьги в прямому сенсі. Слово за слово герої опиняються на місці, де зв'язаного тату-маму збираються лінчувати батьки вкрадених дітей. І наше діло їх усіх перебити. Виявляється, це було випробування від Гзотлтеха про те, чи розкається тато-мама перед батьками, але він промовчав, і тому Гзотлтех невдоволений. Гзотл взагалі якийсь схиблений на Випробуваннях, і, як виявилось, з нудьгою він бореться тим, що стравлює між собою інших, змушує битися, підкидає зброю, як підкинув Гету на початку, може її забрати, як забирав здібність пов'язування у Какса в битві з Гетом, і дуже тішиться, коли все йде за планом. І так конфлікт між Каксом і компанією фактично спровокував він, і він головний лиходій і останній бос гри, якого ми долаємо пліч-опліч із Каксом. А потім Какс вважає за потрібне ліквідувати останніх големів, тобто себе і Кзотла, адже не вважає, що големи потрібні цьому світу тепер, бо вони несуть лише шкоду і страждання. Кінець, титри. І все б нічого, та особисто мені не вистачило сцени, де Рімат з Гетом відкривають нарешті для себе новий світ. Загалом другий Zeno Clash шикарний, менш упоротий і більш змістовний за перший. Хоча один без одного існувати вони, звісно, не можуть. У грі постійно згадуються і доповнюються описами події з першої гри. А ще у другій теж є Challenge Mode з хвилями ворогів і навіть з невеличкою прокачкою. А ще є Challenge Mode з можливістю пограти за каменюку з Rock of Ages. Zeno Clash – це той випадок, коли маленька студія, відома лише грою про каменюку, має Hidden Gem з унікальним всесвітом і цікавим підходом до ігроладу, і взагалі екшену від першої особи. Сюрреалістичний, дивний, але такий класний. А ще існує третя гра у сеттингу Зенозойка, яка називається Clash Artifacts of Chaos, яка вийшла цього року. Це beat 'em up вже від третьої особи із іншим протагоністом. Чи хотіли б ви побачити огляд цієї гри на каналі? Обов'язково напишіть в коментарі, буде цікава ваша думка. А на цьому дякую всім за увагу. Сподіваюсь, було цікаво. Ставте вподобайку, якщо відео сподобалось, і долучайтесь до нашої сім'ї задротів. І це, до речі, дуже допоможе нам. Кожна вподобайка, кожен комент допомагають просувати українськомовний контент. А ще можете поширити відео у соцмережах, це теж буде круто і дуже допоможе. А я ще раз хочу подякувати нашим патронам, які тепер мають змогу підтримувати не лише на Патреоні, але й на BuyMeACoffee, а також бути спонсорами каналу, бо ви дуже-дуже мотивуєте робити частіше і якісніше. Дякую. Ну і не забувайте в першу чергу донатити на нашу армію фонд «Повернись живим», бо наближати нашу перемогу зараз дуже важливо. Побачимось у наступному відео. До нових зустрічей!